Задача 383. Читаємо умову задачі. Побудували 192 котеджі. Із них 7 шістнадцятих двоповерхові, а решта триповерхові. Скільки триповерхових котеджів побудували? Отже, нам відомо, що є двоповерхові, невідомо, але сказано, що 7 шістнадцятих від усієї кількості, а вся кількість у нас 192. І триповерхові. Їх також невідомо, решта. Разом 192 котеджі. Що ми будемо робити першою дією? Першою дією ми дізнаємося, скільки ж двоповерхових котеджів побудували. Ми знаємо 7 шістнадцятих від 192. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на дріб. 192 помножити на 7 шістнадцятих. 192 у нас ділиться на 16. Тому ми скорочуємо на 16. 192 на 16 буде 12. 12 на 7 буде 84 перших або 84. Котеджів двоповерхових. Друга дія. Ми від усієї кількості віднімаємо двоповерхові, кількість двоповерхових котеджів. 192 мінус 84 дорівнює 108 котеджів триповерхових. Можна не писати, тому що це у нас відповідь, і це буде зазначено у відповіді. Відповідь: 108 триповерхових котеджів.
Задача 385. Читаємо умову. Каштани становлять 5 вісімнадцятих усіх дерев, що ростуть у парку, а дуби 9 десятих кількості каштанів. Яку частину всіх дерев у парку становлять дуби? Ще раз, каштани становлять 5 вісімнадцятих усіх дерев. Тобто, якщо ми уявимо парк, ось у нас парк. Так? І нам кажуть, що 5 вісімнадцятих – це каштани. А значить, парк у нас поділений на 18 ділянок. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 5 вісімнадцятих – це скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто це ось такий от шмат. Ми бачимо, що це трошки більше, ніж чверть. Так, якби у нас тут було ще дві ділянки, то це була б повна чверть. А так це трошки більше, ніж чверть. Далі нам кажуть, що дубів 9 десятих від каштанів. Тобто це майже така сама ділянка, ну, за винятком маленької нестачі. Тобто, якщо оцю ділянку, вже ми не беремо весь парк, ми беремо ділянку тільки з каштанами. Якщо її поділити на 10, то 9 з них, з цих ділянок, буде засаджена дубами. Це майже така сама ділянка, трохи менша. Вже ми можемо зробити висновок, що приблизно чверть парку буде засаджена дубами. Тобто це буде у нас десь 1/4 парку, плюс-мінус. Дуже важливо, коли ви вирішуєте задачі, трошки уявляти собі приблизну відповідь. Тоді, якщо ви будете йти якимось хибним шляхом, ви зрозумієте свою помилку. Але ця задача достатньо проста на одну дію.
Ми знаємо, що є у нас 5 вісімнадцятих і є 9 десятих. Тобто ми перемножуємо ці два дроби. 5 вісімнадцятих помножити на 9 десятих. Дорівнює 5 помножити на 9, 18 помножити на 10. Скорочуємо 5 і 10 на 5, 9 і 18 на 9. Дорівнює 1 четверта частини. Ось у нас 1 четверта, це у нас дуби. 1 четверта парку є дуби. Читаємо задачу. За 3 тижні продали 324 коробки цукерок. За перший тиждень продали 5 вісімнадцятих цієї кількості. За другий 15 26 решти. Скільки коробок цукерок продали за третій тиждень? Тобто у нас є 3 тижні. Перший тиждень, другий тиждень і третій тиждень. Відомо, що за перший тиждень продали 5 вісімнадцятих цієї кількості. Цієї кількості мається на увазі від 324 коробок цукерок. Тобто загальна кількість 324 коробки цукерок. За перший тиждень невідомо, але сказано, що 5 вісімнадцятих від 324. За другий тиждень також у нас невідомо, але сказано, що 15 26 від решти. А решта на даний момент нам теж невідомо. І за третій тиждень невідомо коробок цукерок. Треба довідатися, скільки коробок цукерок продали за третій тиждень. Отже, у нас буде скільки дій. Давайте рахувати.
Спочатку ось це у нас буде перша дія, цей знак питання. Да? Ми знайдемо, скільки за перший тиждень. Ми знаємо 5 вісімнадцятих від 324 ми зробимо дію множення. Потім нам треба буде дізнатися решту. А що таке решта? Це другий і третій тиждень. Це у нас другий і третій тиждень. Це у нас буде друга дія. Третя дія у нас буде скільки ж просто в другий. І четверта дія нарешті у нас буде скільки в третій тиждень продали коробок цукерок. Перша дія. Ми зараз будемо дізнаватися, скільки продали цукерок у перший тиждень. Знаємо 5 вісімнадцятих від 324, від загальної кількості. А щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на дріб. 324 помножити на 5 вісімнадцятих. 324 представляємо як 324 перших. А 324 у нас ділиться на 18, тобто ми можемо скоротити на 18. 18 на 18 – 1, 324 на 18 буде 18. Буде 90. 90 коробок цукерок продали за перший тиждень. Друга дія. Друга дія, нам треба дізнатися решту. Ми знаємо загальну кількість 324 коробки і знаємо вже, скільки за перший тиждень. Тобто від загальної кількості 324 ми віднімаємо, скільки продали за перший тиждень – 90. У нас виходить 234 коробок цукерок продали за перший та за другий та третій тижні. Тобто це решта наша. Третя дія. Від 234 до 234, далі що ми будемо шукати? Ми будемо шукати ось, скільки продали у другий тиждень. Третя дія у нас буде 234 помножити на 15 26. 324 у нас ділиться на 26, тобто скорочуємо на 26.
Дорівнює 135 коробок цукерок продали за другий тиждень. Четверта дія, нарешті ми будемо знаходити, скільки продали за третій тиждень. Треба від 234, це продаж за другий та третій тиждень, відняти за другий тиждень 135. Буде 99 коробок цукерок. Відповідь. 99 коробок цукерок продали за третій тиждень. Давайте ще раз проговоримо рішення цієї задачі. Нам було відомо, що всього цукерок за 3 тижні продали 324. За перший тиждень невідомо, але сказано, що 5 вісімнадцятих від усієї кількості. За другий тиждень невідомо, але сказано, що 15 26 від решти. Тобто, коли ми дізналися, скільки за перший тиждень, ми від усієї кількості відняли за перший тиждень, і у нас залишилась решта, тобто за другий і за третій тиждень. Третя дія, ми вже знаємо решту, тому ми решту множимо на 15 26 і дізнаємося, скільки продали за другий тиждень. І нарешті за третій тиждень ми від решти віднімаємо за другий тиждень. І у нас виходить 99 коробок цукерок.